Харків. Удар крилатою ракетою в найбільшу площу Європи, в площу Свободи. Десятки жертв. Ось така ціна свободи. Ось такий ранок народу України. Український Харків та російський Білгород завжди були близькими містами у багатьох сенсах. Навіть кордон між ними був тільки умовний, тільки на мапах, але точно не в душі. Не в душі. Тепер все змінилось. Після крилатої ракети, якою ударили по Харкову з Білгорода. Ракети, яка поцілила у площу Свободи. Обличчя нашого Харкова. Це терор проти міста. Це терор проти Харкова. Терор проти України. На площі не було військової цілі, як і в тих житлових районах Харкова, по яких б'ють з реактивної артилерії. Ракета у центральну площу – це відвертий, нічим не прикритий терор. Ніхто не пробачить, ніхто не забуде. Цей удар по Харкову є воєнним злочином. Це є державним тероризмом Російської Федерації. Після такого Росія – це держава-терорист. Очевидно, і має бути офіційно. Закликаємо всі держави світу негайно і дієво відреагувати на цю злочинну тактику агресора і проголосити, що Росія здійснює державний тероризм. Вимагаємо повної відповідальності для терористів в міжнародних судах. Харків та Київ для Росії зараз найбільш важливі мішені. Терор направлений на те, щоб зламати нас, щоб зламати наш спротив. Вони йдуть в нашу столицю так само, як і на Харків. Тому оборона столиці сьогодні – це ключовий пріоритет для держави. В усіх містах Україна повинна зробити усе можливе, щоб зупинити ворога. За це відповідають військові та цивільна влада кожного міста. Але Київ – це особливо. Захистимо Київ, захистимо державу. Київ – це серце нашої країни. І воно має битися. І воно буде битися, щоб перемогло життя. Шановні кияни, оборона столиці понад усе. Тому я ухвалив рішення на час війни призначити головою Київської міської військової адміністрації професійного військового, щоб гарантувати оборону міста, щоб блокувати ворогу підступи до нашої столиці, щоб у киян було все необхідне. Головою військової адміністрації буде генерал Жирнов Микола Миколайович. Служив командуючим сил підтримки. На високому рівні організував інженерне забезпечення бойових дій Збройних сил України у 14-15 роках. Зараз в РНБО державний експерт Служби військової безпеки.
Віталій Кличко залишається мером Києва. У нього буде своя сфера відповідальності, і тепер це буде спільна робота мера і голови військової адміністрації. Після війни повернемо усе на свої місця в столиці. Щодо наших дипломатів. Наші дипломати прямо зараз реалізують справедливі і абсолютно необхідні рішення по відношенню до тих держав, які зрадили своєму слову та міжнародному праву. Негайно відкликаємо посла з Киргизстану на консультації за виправдання агресії проти України. Негайно відкликаємо посла з Грузії за перепони для добровольців, які хочуть нам допомогти, за неморальну позицію по відношенню до санкцій. А тепер хочу сказати про тих, чий подвиг – це приклад найвищої моральної сили. Це наші лікарі. Ви рятуєте людей цілодобово. Завжди. А зараз ваша робота – це одна з ключових ліній нашої оборони. Ви тримаєте її блискуче. Вже тисячі врятованих життів за ці 5 днів. Вдячні кожному, вдячні кожній, хто у цих надзвичайно складних умовах забезпечує наших людей усім, що необхідно для життя. Продукти, енергія, ліки. І дякую простому народу України, який зупиняє голіруч танки, силою духу виганяє окупантів з адміністративних будівель, робить їх перебування в Україні ганебним, щоб довести, що вони всі тут чужі. Це і є народна війна. Це і є народ України. Слава Україні!